Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Tasty Planet. Ура! Привіт, Григо! Привіт! Мені цікаво, а що ви тут забули? Я вже забув. А, стоп, я їсти хочу. Не представляєш, я теж. Ой, поліція. Кінна поліція. Машина. Пора тобі тікати. Хоча йди на пролом. Подивимось, що буде. Що буде, якщо на пролом? Ммм. До речі, у нас там щось дивне на каналі вже твориться. Але ти вже не побачиш, бо ти їсиш людей. І добре, що я не в твоєму світі. Ну. І що у тебе там? Ну, трішечки не те, що я думав, буде. Але теж добре, що на каналі у нас тепер я рішаю все за всіх. Це трішки нуднувато, але закінчується все ж таки опрос через недільку. Рівно через неділю. У п'ятницю. Сьогодні ж... Сьогодні п'ятниця. Як мінімум на даний момент, поки ти знімаєш відео. Да. І так. Я бачу, ти... Трішечки тобі наплівать на це все, що ти тут робиш. Я їм. Просто їм. I ju- I'm just eating. Угу. І ще по-арабськи мені заговори. Не знаю. Я, як ти бачиш, не в Арабії. Ну. Ну добре, опустимо тему, йдемо їсти дерева. Що? Я твої дерева там вообще зовсім не буду їсти. Бо це трішечки не те, що я їм. Бо ми люди, а люди не їдять дерева. Люди добрі. Якщо... Ну, в отличие від тебе. Е, я добрий. Просто голодний. Все. Мене ніхто не кормить. Я сам себе кормлю.
М, Ну, я би поспорив, що тебе ніхто, ніхто не кормить. Ей! Так хто ж мене кормить? О, таксі! Так, хочу заказати таксі. О, все, заказав. Да. Готовий до змін? Яких? А ось таки. Да. Е, ти завжди змінюєш свою траєкторію, ну, своє місце знаходження. Це що, якось зв'язано з тим, що ти тут е, змінюєш? Не знаю, не знаю, але просто по-іншому я не можу. Добре, мені не так це важливо. Ялиночки! Так, ми вже за це говорили, що... Стоп! Я боюсь представити, що це... Як тут і кіт заліз. Людина з конем. Все, я їх... Стоп. Що це я їм? Воно таке смачне, дерев'яне і не смачне. Смачне, дерев'яне, не смачне. Ти оприділись. Це домики були, де люди живуть. Живуть. Жили та й жили. Уже живуть у мене в шлунку. Все. Питань... Питання зняте. Ой, який мені лизун попався. Нормальний. О, де я? Ти уже рядом з залізнодорожньою станцією, чи як мінімум рядом з е, машинами. Потягами. Потягами? Та вони їдять моїх машинок. Треба їх зупинити, з'їсти. Ти ж розумієш, що там іще люди є? А тут ще домики є, так що не хвилюйся, жити будуть. Будуть жити. Сказав, що будуть, значить будуть. Е, твоїм словам я не вірю, не вірю. Не вір. Але вони будуть жити. Труси які? Хоча ні. Хоча да. Ти вже тут газони, дерева їси. Можливо, досить з тебе цього.
Усе, помста почалася. Я зрозумів. Давним-давно. Ще на початку пригоди. Що ти там бублиш? Е, нічого. Йдемо далі. Получається, бо ти вже доїдаєш все. Доїдаю? Так, це- да. Я доїдаю. Алло? Що? Усе. Е, Все дитячим дуже стало. Да, і нормальним. Да. Ти з'їв багато вагонів, все, з тебе досить. Ні. І що ж? Що ти уже шошкаєш? Ну нічого, тут поліція їздить. Мішається. Мішає? Чим? Та свої ці штуки придумає зараз. І почне мене ловити. А план по захвату. Там танк. Ну добре, що я підкріпився потягами і я виріс ще більше. Я його зараз з'їм, той танк. Але щоб дерева не їв. Бо вони мені ой як потрібні будуть. Е, я тобі вірю. Все. Він замалий для цих дерев. І я, та і ти. Але уже не зараз. Да що ти так багато їси? Для того, щоб я ріс. Організм повинен завжди рости. Та ти хочеш, щоб я зупинився і ну, на той світ потрапив. Е... Добре, пускай. Пускай ти так думаєш. Але нащо? Нащо ти так думаєш? Ой, там домики. Багатоповерхівки хоча б не їс. Не їж, бо це буде, ну, якби то не дуже. Ні, з'їв все ж таки. Все. Да, ура. Ну, все. Я підріс. І зараз зміню свій вигляд. Да. Точно зміню, а, ну да.
Apartment building are very cute. Що ти? Ну, у нас не англійський канал, не англомовний. Хоча це може нам піти на пользу. Чим? Ну, тим, що глядачів буде більше з твоїми apartment building ами. То... Е. Так, ну я думаю, що ти все ж таки швидесенько зараз справишся, і ми розійдемося по домам. Чи де твій дім? Ти ж його з'їв. Точно з'їв? Я, як мінімум, більше ніж на сто відсотків впевнений, що ти з'їв свій будинок, тобто лабораторію. Де... Та й пускай. З'їв та й з'їв. Мені нема різниці, де ти жив, жив, живеш, та жити будеш. Мені головне, щоб ти перестав їсти і все. Тобі головне, щоб мені було погано і все. Да. Да? Ти реально так думаєш? Ти згоден з тим, що ти руйнуєш життя? Да. Оце так. Зазвичай люди не думають так. Зазвичай люди віднікуються, та, кажуть, що ні, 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 ні. Угу. Да, так воно і є, але. Ти вже знов ці, за ці будинки прийшов? Да. А що, їсти нема що? Ось зараз в небо полечу і все. Що? Тебе і там не чекало, тим паче. Ну зараз, зараз подивишся. Ти з'їв сто п'ятнадцять машин. Дуже багато будинків і... Стоп, ні. У нас тут, ну, трішечки були програмні істоти. Ну, трішечки не те пішло, а сірий лизун названий так. Він з'їв все місто, як мінімум більшу частину території. О-оу. А після цього, як він з'їв половину міста, він начебто скоплює всю енергію, щоб... Щоб він полетів в небо! Йохо! То ні, ти реально полетів!